У житті кожної людини зустрічаються спокуси. Це можуть бути сумнівні пропозиції, ризиковані вчинки, легкі шляхи, які ведуть насправді в нікуди. У Біблії ми часто зустрічаємо історії про людей, які стикалися зі спокусами. Адам і Єва в Едемському саду, Мойсей у пустелі, Ісус Христос у Гефсиманському саду. Всі вони подолали спокуси та зберегли віру в Бога. Як же нам, простим людям, протистояти спокусам? Згадай про Божу любов до тебе. Бог створив тебе за образом і подобою, і Він любить тебе безумовно. Уяви собі, ти стоїш перед дзеркалом і бачиш не спотворене відображення, а сяючий образ, сповнений любові та добра. Це є той, ким ти задуман Богом. Пам'ятай, які б помилки ти не робив, як би не піддавався спокусам, Божа любов до тебе ніколи не зміниться. Молитва – це твій головний інструмент у боротьбі зі спокусами. Говори з Богом від серця, розкажи про свої переживання, попроси допомоги та підтримки. Не бійся бути чесним. Бог знає тебе краще за всіх і готовий прийняти тебе таким, яким ти є. Не бійся просити допомоги. Звернись до друга, наставника. Вони допоможуть тобі розібратися у своїх почуттях, знайти вихід зі складної ситуації та зміцнитись у вірі. Пам'ятай, спокуса – це частина нашого життя. Важливо не піддаватися їм, а зробити правильний вибір. Бог завжди поруч із вами і готовий допомогти вам. Ви не самотні. Є люди, яким ви не байдужі. У вас є всі сили, щоб упоратися з будь-якими труднощами. Разом ми все подолаємо. E-cerkva. З нами Бог. Амінь.